Ярмарок вакансій «Економічна спроможність як складова безпеки» відбувається в рамках проекту «Жіноче лідерство на шляху відновлення України». Його підтримує Велика Британія. Зі слів організаторів, цей захід і для тих, хто шукає роботу, і для тих, хто її пропонує. У програмі, окрім тренінгів зі складання резюме, передбачені ще й кар'єрні консультації та майстер-класи, розповідає Наталія Вишневецька, одна із організаторок проєкту.
Участь жінок у прийнятті рішень, це відновлення, власне, особливо зараз після конфлікту, це захист прав жінок і це ну, якби захист, превенція, протидія домашньому насильству, гендерно зумовленому насильству.
Наталія Вишневецька розповіла, що її головний офіс знаходиться в обласному центрі, однак мають помічників і в громадах Прикарпаття.
У нас є е, така можливість отримувати консультації, супровід, наприклад, соціальна працівниця. Соціальний працівник – це так, ну, така людина, яка, власне, знає різні можливості в громаді. Особливо це актуально для внутрішньо переміщених осіб, тому що вони ще, ну, не знають, куди звернутися, яка специфіка цього регіону, да, як тут працює, тому що в усіх регіонах є свої якісь особливості, там працює по знайомству, тут працює суто там через певні правила та і так далі.
Ірина, кар'єрна радниця фонду народонаселення ООН, розповіла, що колись свою першу роботу знайшла саме на такому ярмарку.
Я в захваті від таких ярмарок, і я по собі суджу, що це насправді дуже дієвий механізм по пошуку роботи, оскільки я свою першу роботу і дуже хорошу роботу по спеціальності знайшла саме на студентській ярмарці. Це був для мене просто експеримент. Я просто зайшла подивитися, що це таке, оскільки я закінчувала саме управління персоналом спеціальність, і це було десь в контексті моєї спеціальності, але з собою взяла заодно резюме, навіть протестити, наскільки я цікава як випускниця навчального закладу.
На захід завітали і тимчасові переселенці. п'ятдесят із них знаходяться на обліку у міськрайонному центрі зайнятості, кажуть його фахівці.
Дуже багато залежить від професії, спеціальності, яку людина має. Що стосується робітничих професій, то тоді це значно легше, тому що є більша потреба. Що стосується кваліфікованих працівників, це трішки важче. Але знову ж таки, це все дуже залежить від, від людини. Ми говоримо, що робота існує для тих, хто її шукає. Тобто, якщо людина зацікавлена в тому, щоб працевлаштуватися, вона готова складати резюме, вона готова складати не одне резюме, звертатися до роботодавців різними шляхами, відвідувати інтернет-сайти пошуку роботи, різні ось такі заходи, які відбуваються сьогодні. Тобто це значно прискорює процес працевлаштування.
Також на ярмарку пропонували не лише працевлаштування, а ще й допомогу у перекваліфікації чи отриманні нової професії. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».